От уяви, служиш ти служиш. І тут командир каже відпуска. І тут виникає питання: хм, а може поїхати не додому чи в Карпати, а поїхати за кордон? Дам відповідь: звичайно, можна. Якщо ти адекватний військовослужбовець і командири тобі довіряють, що потрібно для цього? По-перше, відпускний квиток, де буде зазначено, що відпустка буде проходити за кордоном. По-друге, Витяг з наказу командира частини про відпустку за кордоном. По-третє, військовий квиток. Ну і звичайно ж, мати з собою закордонний паспорт. І ось ти маєш ці всі документи і можеш вільно виїхати за кордон на море, у гори чи просто до родини, кота знаходиться за кордоном. Ну і пам'ятай, відпустка відпусткою, а служба чекає. Тому відпочив і на службу. Разом. Dou para